Залізниця – це світ зі своїми звичками.
4 листопада в Україні відзначали День залізничника.
Тож прийміть нашу любов, нашу творчість.
Це одна з найнеобхідніших професій, особливо під час війни. Вони виконують надзвичайно важливу роботу, працюючи 24 на 7. Не зважають ні на які обставини, завжди готові допомогти людям евакуюватися з прифронтових міст, ризикуючи інколи навіть власним життям. З нагоди цього дня в актовій залі музичної школи, школи естетичного виховання відбувся святковий концерт. Привітати залізних людей прийшли керівники міської влади, тимчасово виконуючий повноваження Подільського міського голови Олег Албанський та заступник міського голови Людмила Задорожна. Очільник громади привітав залізничників з їх професійним святом, подякував їм за їх нелегку, але таку важливу працю та побажав їм успіхів у роботі, сімейної злагоди і благополуччя.
Дуже вдячний вам за вашу роботу. Співпраця міської влади з вашим керівництвом є. Я думаю, в дальнішому у нас буде все тільки продовжуватися. Всього вам найкращого.
Також кращі працівники були нагороджені почесними грамотами Подільського міського голови за багаторічну плідну працю, вагомий внесок у забезпечення стабільного функціонування залізничної галузі, високий професіоналізм, зразкове виконання службових обов'язків та з нагоди професійного свята Дня залізничника.
Великий професійний колектив Подільської залізниці вітаю щиро з нагоди професійного свята від всього депутатського корпусу, виконавчого комітету. Дякую їм за таку величезну, необхідну в сьогоденні їх роботу. Вони справжні воїни, воїни на своєму фронті. Це критична інфраструктура, це люди ті, які, ризикуючи щодня своїм життям, своїм здоров'ям, виконують свою роботу. Щирі слова вдячності. Звісно, всім нам найскорішої перемоги, всім вашим сім'ям, миру, щастя, здоров'я і всіх-всіх гараздів. Ми, в свою чергу, як Подільська громада, як всі мешканці, будемо підтримувати вас і допомагати в всіх ваших починаннях. Ще раз вас з святом, з нагоди вашого професійного свята Дня залізничника України.
Після урочистої частини всі присутні мали можливість насолодитися українськими піснями, які для них підготували вихованці міського будинку культури. Всім відомий гурт «Тріо», співак Леонід Куций та народний ансамбль «Натхнення».
Очень понравился концерт, очень приятные песни, вот, ну, очень-очень приятно.
Хочу привітати своїх колег зі святом Дня залізничника, побажати міцного здоров'я їм, їхнім сім'ям.
Тож і ми приєднуємося до всіх щирих привітань, котрі пролунали на адресу наших залізничників. Бажаємо вам і надалі плідно працювати на благо жителів України. А ваше гідне виконання службових обов'язків нехай завжди цінують люди. Зі святом вас! Ксенія Соболевська, Олексій Мягі, телеканал КЕТ.